Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, обов'язкова умова перегляду цього відео, підписка, лайк, ну і під кожним відео є посилання на мій телеграм-канал. Заходимо туди, обов'язково підписуємось. Також для своїх підписників я вирішив періодично робити розіграші на U S D T. Тобто ви можете отримати безпосередньо U S D T на свій гаманець від мене. Що потрібно для цього зробити? Передивитися уважно відео, розгадати математичний код і першим написати в коменті. Ну і, звичайно, бути підписаним на мій Телеграм і YouTube канал.
Сьогодні я розкажу вам про новий цікавий проект Wintellect. Що це за проект, як тут можна заробляти і скільки можна заробляти. Отже, вони пропонують заробіток на арбітражних ставках, на класичних, на розробці спеціального П О для професійних ставок. Тобто є арбітражні ставки, є класичні ставки і є штучний інтелект. Тобто штучний інтелект там враховує всі нюанси, які можуть бути там чи по футбольному матчі, чи так далі, і е, прораховує ризики і відповідно робить ставки. Е, відношусь я, одразу хочу сказати, до цього проекту як до хай-проекту, до легенди, е, тому що на нашому шляху вже було багато подібних проектів і там на трейдингу, і на ставках тих самих, і все працювало, але до пори до часу. Так як даний проект свіжий, тому вирішив в нього зайти, протестити, ну і показати вам. Отже, є в нас телеграм-апка, зараз я до неї і перейду. Зробив я пробний депозит на п'ятсот доларів і моя сьогодні перша виплата п'ять двадцять п'ять. Давайте перейдемо одразу до пакетів. Вони знаходяться в розділі стратегії. Переходимо і як бачимо, що ми можемо заробляти в першому пакеті з двадцяти п'яти до ста дев'яноста дев'яти доларів від нуль цілих шість десятих до одного цілого одного відсотка на добу. Якщо інвестувати більше, вже від двохсот до тисячі, то це в нас вийде нуль вісімдесят п'ять, один тридцять п'ять відповідно. Дивимось, як збільшити ось ці відсотки. Натискаємо активувати. Так, не активувати. Ось мій пакет.
який е, працює. Зайшов я на пробних п'ятсот доларів, зароблено чотири двадцять п'ять. Натискаємо збільшити дохід, е, як дійти до саме один тридцять п'ять. І тут є певні умови. Тобто ціль — це запросити десять нових користувачів, сума інвестицій в них має бути дві тисячі, і мінімальний депозит ваш має бути від ста доларів. Поки що я нікого не запросив, тому отримав першу виплату, о, мінімалку. п'ять двадцять п'ять вийшло, треба порахувати точний там відсоток. Є в нас бонус, але тут потрібно зробити оборот в десять тисяч доларів. Думаю, це мало реально. А чому ще вирішив зайти? Тому що от заходив такий проект, як Consolex, який відпрацював е, півроку, здається, може місяців сім. І багато хто зайшов зі мною на старті, також в даному проєкті заробили. Але, знову ж таки, ризики тут в нас є. Вони, вони є великі, тому тут кожен має думати своєю головою, заходити йому в даний проект чи ні. Я для тесту взяв п'ятсот доларів, подивимось, що з цього вийде. Тут так само можна, до речі, здається, ставити ще на складний відсоток. Так, давайте перейдемо до пакетів. Як дивимось, є пакети на п'ять днів. Це перший пакет. Є пакети на сорок днів. Тобто ваш депозит буде працювати сорок днів. Зайшов я поки що саме на сорок, тому що тут більший відсоток. Наступні пакети вже при більших інвестиціях, то вони сто двадцять, сто вісімдесят, двісті вісімдесят, двісті. Це три відсотки взагалі в день можна отримувати, три і шість. Це мій активний пакет. Тому якось так. Я, звичайно, там не раджу заходити на... Хоча, знову ж таки, якщо три і шість, то дай Бог, що проект пропрацював три місяці, і ми повністю відбиваємо е, свій вклад. Але з такими проектами краще так погратися на ті кошти, які не жаль втратити. Він точно там не заскамиться сьогодні-завтра. У нас сьогодні сімнадцяте вересня. Стартанув він тиждень тому, нагадую. Тому свіженький. І за рахунок цього можна прокрутити декілька разів е, свій депозит, наприклад, там на п'ять днів поставити, Покрутити місяць. Думаю, місяць з такими відсотками точно має пропрацювати, тому що, як дивимось, зроблено все тут, скажімо так, не дешево і сенсу також немає швидко скамитись. Партнерство. Є реферальна програма, ну, як і в принципі у всіх проектах, є так само особистий оборот, можна отримувати ще додатково бонуси за обороти. Ось вона таблиця. Якщо робите оборот двадцять п'ять тисяч, то ваша, ваша рефералка збільшується і так до ста мільйонів. Ну, сто мільйонів — це щось вже більше похоже на фантастику. Давайте одразу перейдемо до виводу коштів. Натискаємо «Вивести», обираємо ю ес ді ти, далі біп двадцять. Тут тиснемо максимум і тут вводимо свою адресу, яку я вже скопіював. Тиснемо «Прийняти». Все, пішло в обробку. Скільки це часу займе, я покажу в своєму телеграм-каналі. Коли прийдуть, коли прийде виплата, дивимось зараз, виплата в обробці. Тому почекаємо. Цікавий проект, знову ж таки, повторюю те, що він свіженький. І є, і найголовніше, що можна там заморозити свій депозит, наприклад, на п'ять днів. І е, скам, звичайно, передбачити неможливо такого проекту, але, але знову ж таки, п'ять днів це небагато, і за цих п'ять днів можна там отримати мінімум три відсотки, а далі вже дивитися, інвестувати далі в проект чи ні. Все це буду розказувати і показувати, звичайно, в своєму телеграм-каналі. Пам'ятайте, золоте правило інвестицій: інвестуємо лише ті кошти, які можемо дозволити собі втратити, щоб не бути хомячками. О, якраз, дивіться, і прийшов наш депозит. Зараз воно зарахується. Ну, виплата доволі швидко, це, це радує. Але по регламенту, здається, там до сорока восьми годин. А, ось тут пише. Так, а, це про, це про бонус десять тисяч оборота і п'ятсот доларів на баланс. Все, в принципі, про ризики розказав. Показую лише ті проекти, в які інвестую сам особисто. Ну, а ви, звичайно, вирішуйте і не